Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, третя глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим ім'я йому, начальник іудеїв. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Рабі, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто таких знамень не може творити, які ти твориш, коли не буде Бог з ним». Відповів Ісус і сказав йому: «Амінь, амінь кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Говорить до нього Никодим: «Як може людина родитися, бувши старою? Невже може вона в утробу матері своєї вдруге війти і народитися?» Відповів Ісус: «Амінь, амінь кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, потрібно вам родитися згори. Вітер дихає де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожним народженим від духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це бути?» Відповів Ісус і сказав йому: «Ти, учитель Ізраїля, і цього не знаєш? Амінь, амінь кажу тобі, ми про те, що знаємо, говоримо, і про те, що бачили, свідчимо, а ви свідчення нашого не приймаєте. Якщо про земне сказав я вам і не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? І ніхто не сходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так піднестися належить Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.